Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Був у мене вибір, я собі сама придумала, чи йти збирати пелюстки, бо вже пора-пора, багато що вже пора обрізати, але дуже багато треба збирати пелюсток. Чи йти відзняти вам відео, адже я не всі ще троянди показала, які в мене квітнуть з там, моєї <laughs> трояндової колекції. Вирішила все ж таки відзняти троянди, тому вибачте, хто дуже любить, щоб все було гарненько і чистенько, так в мене не буде сьогодні, бо, кажу, не зібрала я всі пелюстки ще, бо обіцяють просто ще й дощ, такий грозовий, проливний. І я переживала, що воно мені може, ну так, змити частину з тих сортів, які я ще не встигла вам показати. Питали мене за Domaine Dittiere. Ось він тільки-тільки фактично розкривається. Ну, я б не сказала, що тільки-тільки розкривається, бо квітка вже велика. Але з тої точки зору, що він або отакий, тобто він так і не зміг розкритися. Ось є тут ще отака ось може бути, бачите? Або, то, або розкривається, тобто квітка, оце напіврозкриття, вона розкривається дуже-дуже поволі, дуже-дуже поступово. І вона серединку не покаже, вона дуже густо набита пелюстками, і в неї форма під час розкриття, тут немає жодної квітки, яку би я вам показала, коли вона повністю вже от гарна і красива розкрита. Хіба ось такі з менших, ось, оці менші дійсно, вони не так, ну, не такі величезні, в них теж дуже багато пелюсток, але оскільки вони менші і оскільки вони, можливо, тут дещо заховані під самим кущем, самі собою, та, то вони і виглядають, але вони маленькі. Та, квітка взагалі його, е, цього сорту Domaine Dittiere, вона притаманно досить-досить велика, набагато більша, ніж оці дві, що я вам показую. Але на цих двох я можу хоча б показати форму, яка вона в розкритті. Цей сорт мені дуже подобається тим, що він дуже запашний, дуже-дуже-дуже ароматний, запашний. І, до речі, цікаво, чи він має теж властивість таку. Мені пані Світлана в Інстаграм підказала, бо я показала світлини Big Purple, а по кольору він досить-досить схожий на цю красуню. І вона сказала, що Big Purple, якщо зрізати, то він стане таким гарно однорідно фіолетовим. Цікава властивість. От цікаво, чи цей сорт треба порівняти, зрізати собі в вазу. Але повернемося до характеристики. Гарна, велика квітка, густо набита пелюстками з насиченими насиченими пахощами. Колір, однорідний колір, не вигорить, до речі, в неї. Він під час відквітання просто фактично може, ну, вона облітає, скидає пелюстки, коли вже вона відцвіла, а я не встигла зібрати. Ну, або якщо погода не сприяє, то він отак, ну, попсутий буде, так, псується і псується. Е, дощ на неї впливає тим, що він, ну, якби стримує її в розкритті. Розкриття загальмовується. І в залежності, яка квітка, на якому етапі застала це дощ, ну, не так дощ, як затяжну вологість, назвемо це так.
може бути ще й непогано. Бачите, оця, якщо подивитися ззовні, дещо підпсута вона, але досить-досить поодиноко порівняно навіть он з сусідніми. Та? Ця непогано показує, і, відповідно, вона і непогано має привабливість зараз. Ну, тут є, звісно, що сліди, але загалом, якщо подивитися на багато інших квітів на цьому кущеві поруч, то вона дуже і дуже гарно і достойно виглядає. Взагалі кущ дуже прекрасно наріс цьогоріч, прекрасно мені вдалося його обрізати. Навіть діти бавились, мені відчахнули одну таку гарну, щедру гілочку, але все одно він виглядає дуже гармонійно, дуже гарно. І він зараз на рівні з Олівією Роуз по висоті, і дуже мені подобається, як поєднуються оці ніжно-рожеві кольори і такі фуксієво-рожеві, темно-рожеві. Дуже гарно. Ну, бачите, не маю поруч показати якісь дві квітки в такому гарному стані, щоб були гарні. Та. Ну, Олівію вже взагалі потрібно обрізати, так, загалом. Тут ще є залишки квітування, але це можна вже букети. Ну, от такий Domaine Dittiere. Боїться він вологості затяжної. Все ж таки, незважаючи на дощі, він щось та й покаже. Ось ці квіти гарні, виглядають гарно. Але загалом по повну свою таку красу він не покаже через дощі. На жаль, на жаль, але так, ну квітка величезна, величезна. Але менша, менша все одно, ніж Мір'ям, наприклад. Мір'ям густо, більша, набагато більша. Ну, по кількості пелюсток не знаю, може і така сама, але те, що Мір'ям більша по розміру, то таки так. Candlelight, щось їй теж цьогоріч не пощастило. Дощі, дощі, дощі. Вона пробує відкриватись, вона пробує тішити, але дуже багато квітів псуються дощами, вони дуже швидко від цього відцвітають, облітають. І пуп'янки було багато, гарно вона нав'язала, але от те, що вона не має сили надто всі відкрити, то це факт. Кущ дуже так розлігся, його треба підв'язати. От від дощів також, ну, є пагони, які міцніші, а є пагони, які, може, тонші, і вони трішечки розляглися. Тому цьогоріч він поки що в першу хвилю мені не показав такої краси, як минулоріч я знімала першу хвилю. Hot Cocoa, ну ця красуня тішить. Ця красуня тішить своїми кольорами, своїми щедрими суцвіттями. Кущ розлогий, дуже розлогий. Я <laughs> думаю, він так в півтора рази вже переріс ті заявлені параметри, тож треба вважати. В ширину він точно бере багато місця. І так, якщо щось там посадити, вісімсот п'ятдесят сантиметрів, то цього може бути і замало, він може заглушити, задавити. Так, покажу ще отут. Ось дивіться, яке щедре суцвіття. Зараз сонце заховало, вже гримить. Надію, що я щось та встигну зняти. <laughs> Дуже цікава кольорова палітра, хто таку любить, якусь таку теракоту, цеглинний такий.
Морквяно-помаранчевий якийсь такий, ну, яскравий, соковитий, суцвіття величезні, квітка величезна. От, згадую, я вже не всі, напевно, так пам'ятаю, чи то двадцятий, чи то двадцять перший рік восени я посадила. Суцвіття, не суцвіття, а квіти побільшали, однозначно, розмір квітів став більшим. Це точно, це точно. От покажу ще такий є відтінок у неї. То. Ось, ось. Ну, тут можна ходити і довго знімати кожну квітку, але та, це буде занадто затягнуте відео, і в мене місця на телефоні не вистачить. Ну, гарна, велика, велика, велика квітка, дійсно, порівняно з попередніми сезонами, вона побільшала. Ну, кущ, кущ теж розлогий. Поруч росте класика на зріз, Vip Roses, якщо не помиляюсь, бур... чекайте, Westminster Abbey, то Вестмінстерське аббатство. Ну, так, знову ж таки, е, треба, напевно, вгадати їй з дощами, з умовами. Не то, не то. Вона, як минулоріч, вона мені показувала таку рожевуватість, і я бачила, я бачила так. І мене навіть питали в останніх відео про оцю, чому рожевіють квіти сортів таких, які мали би бути нюдові, такі кавові, бежеві, там, зеленкуваті, так. Я в себе бачу і бачила по фейсбук-групах різні, навіть пані Олена Тур коментувала це, що були такі весни, навіть минулоріч весна, цьогоріч дуже затяжна, холодна весна. І це найімовірніше повпливало. Вони ж всі в відкритому ґрунті ростуть, а не в теплиці. Відповідно, умови такі, що там вологість, холод, воно на них впливає, і вони робляться рожевими замість таких там бежево-світлих. Так. Деякі квіти мені ця красуня показувала отакого гарного, оцей зсередини колір, він дуже ніжний і гарний. Але, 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 ну, загалом, загалом я бачу, не знаю, що треба робити, щоб добитися такого, як на картинці Vip Roses. Вже бачу тут борошнисту росу, ось на листочку маленькому, ну і на пупляхові там. Тому це сорт, я його, я особисто купила його через те, щоб він в мене був, ну, показати вам на відео, який він вживу в, реалі, в реальності. Я тоді, коли купляла, не знала, що він рожевіє, я думала, він буде такий, такий бежевий, нюдовий. От я хотіла це зазнімкувати, показати в нашому інфопросторі. Але так, ну, якщо я би купляла по, по любові, так, то я б не купляла. Реально з ним, ну, бавитися, борошниста роса, він не показує колір. Ну, тобто для милування ока я би його не купляла, все ж таки не моє. Ну, бачите, квітка від дощу він загниває. Ну, тобто всі три квітки, перші, це лише перше квітування, а всього буде аж чотири, бо ще одна. Навіть всі чотири, бо це ж теж борошнисті росі. Втрачені, можна сказати. Ще один сорт поруч, Memory Lane.
Теж, бачите, вологість не для неї. Вона дуже швидко від, ну, якби переквітла оця центральна квіточка. Може, я заберу, щоб вже не псувати. А, там вже погнило зовсім, треба забирати. Ой, ще й руку вимазала. <laughs> Е, так, також вологість затяжна не для неї. Вона не так виглядає аж зовсім погано, як, наприклад, попередня Westminster Abbey, але все одно це не її. Звісно, хотілося б набагато гарнішого вигляду, хотілося б набагато гарнішого. І це теж тої серії, що я купила, ну, показати вам, яка вона є там в реальності. Така красуня. Що тут ще в мене? Ага, Hansestadt Rostock. Мушу зазначити і відзначити її з позитивної сторони. Вона лише починає квітнути. Лише, лише, лише. Це її перші квіти. І от після затяжної вологості, дивіться, я взагалі тут не бачу ознак ні на листю, нічого поганого, бо дуже багато вже є з чорною п'ятнистістю. Ні на квітах, абсолютно я нічого не бачу. Ну, можливо, отут якісь дуже ось поодинокі, але вони на зовнішньої, от зсередини майже їх не видно. А загалом квітка прекрасно показує себе. Ну, ця ні, ця напів вийшла махрова, так, ця махровіша. Але пуплянки, ось бачите, видно, що пуплях не підпсутий, немає тої ботритісу того, тих плямок. Тобто я так, я так бачу, що та, цей сорт має бути дуже надійним, дуже витривалим. Так мені виглядає. Ще одна красуня на штамбі. Royal Palace чи Palace? Е, так, Royal Palace. Це японська селекція Royal Palace. Вона є ж, звісно, і в звичайному вигляді куща. Е, якщо не помиляюся, шраб, але я можу помилятись, не пам'ятаю, напевно. Е, вона дуже-дуже по кольору схожа до цих остинок, наприклад, Munstead Wood, The Prince, Falstaff, тобто з оцієї палітри. Зараз камера її не передає. Я хіба попробую так покрутитися, в мене таке було, коли я, наприклад, сфокусувалася десь там на небо, то вона ставала, ну так, вона надто чорна стала, ні, так не вийде, не вийде я вам показати колір. Ну, десь, можливо, я все ж таки відео її знімаю, можливо, мені вдасться її зловити. Але видно, правда, що він темний, такий оксамитовий, бордовий, темно-бордовий, темний такий, темнющий. І хто має ці сорти, які назвала остинок, оце воно плюс-мінус десь таке. Ну і форма квітки така цікава, цікава, бачите, теж от серединка таке вічко є. Тут такі пелюстки загострені, зовнішні пелюстки помітно темніші. Це так і є, як камера показує, так воно і є. Але наскільки мені відписала власниця цього, ну якби створець цього штамбу, що вона, ця квітка, цей сорт, він може бути дещо мінливим. Під осінь він буде інший, чи то восени, а влітку інший. Ну, така з цікавинок, дуже запашна, дуже запашна, якщо нюхати шлейфу я не чую, але якщо нюхати, то дуже запашна. І от форма, бачите, цікава, як на мене, цікава. Штамп посаджений тільки навесні, але вже скільки він мені видав. Це золоті руки в пані, яка створює. Пані Олеся Драч, мене не раз питають, всі штамби в мене від неї. От рекомендую, у мене взагалі не було ні разу проблем з ними. Всі квітнуть, всі по сорту, і то дуже гарно наростає. От скільки тут більше десятка квіточок.
Ну, і великі, квіти не малі, тримають довго. Дощі були так, ну ось оця вже після дощів, це днів три вона вже квітла, абсолютно нормально, я б сказала, витримала. Ось після дощів, бачите, всі квіти досить гарно виглядають, я б сказала. Ще тут одна росте така красуня, теж з флористичних, якщо не помиляюсь, теж Viproses, Montmartre. Зайдіть в енциклопедію трояндарій, дуже раджу, і подивіться, які там, там я додала світлину, який там щедрезний, надщедрий кущ. Я просто не думала, що флористичні букетні троянди можуть видати таку щедрість. Але я бачу по-своєму теж, дивіться, якщо воно все розквітне, бачите, що буде? Ось, дивіться. Іде пагін з кожної пазухи, он, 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 дивіться, що буде, бачите? І це теж молоде, я його восени посадила, це її буде перший сезон в мене. Колір передався гарно, ніжна бусковість, але такий холодніший бусковий, не такий, як в Ocean Song. В Ocean Song він якийсь бусково-лавандовий, цей такий, ну, дещо холодніший тон, я б сказала. Розкривається взагалі трішки навіть інший, ще темніший бусково-лавандовий, а потім дещо світлішає. Тримається непогано, ну, днів, я думаю, до п'яти, а то й більше. Швидше за все, що більше він тримається, просто треба буде вже забирати в певний момент. Але відкривається поступово, відхиляються помалу такі оці пелюсточки, і не так, не так погано виглядає він, як, наприклад, Westminster Abbey чи там Memory Lane. Все ж таки краще воно виглядає, як на мене, після цих дощів. Всі ці дощі, звісно, що потрапили на оці пуп'янки, то я б сказала, досить-досить гідно. Не бачу тут поки що ніяких ознак захворювань. Не бачу. І е, красуні, дуже люблю обидві. Е, піано, ось бачите, вона, оце її, е, цього тижня вона тільки почала квітнути. Оце вона тільки починає квітнути. Наразі те, ті, що нижче суцвіття квітнуть, а ось оці дальні, це вже вище, вони ще тільки-тільки будуть починати. І просто кущ, ну кущисько, я не пам'ятаю точних параметрів, мається на увазі заявлених вивідником, ну мені так виглядає, що вона переросла їх. Вона дуже потужна, широченна, висока, ну там дуже, дуже потужний кущ, потужний сорт, квіти тримаються довго, триматимуться довго. Дощ попсував дещо, от видно, декоративність на багатьох втрачена на зовнішніх пелюстках. Але якщо подивитись отак, то нормально виглядає. Я б сказала, що вона далі декоративна, принаймні ходити милуватись можна. Е, якщо там на продаж флористика, то навряд чи підійде, але для себе, я б сказала, милуватись можна. А ось тут взагалі дуже гарно виглядає суцвіття, хоч все-все воно потрапило під дощі.
Виглядає досить непогано. Ну, отут хай трішечки щось підпсути можна забрати, але поруч ось абсолютно нормальний. Ну, гарно, гарно. Це красуня, класика, <laughs> мабуть, вже жанру. Я думаю, що вона в багатьох садах, росте в багатьох садах, і я не додам нічого такого нового про неї, щоб ви ще не чули чи не знали. Кущ мені дуже подобається, листя здорове, чудово виглядає, шкірясте, таке гарне, гарне. Ага, напевно, ще я отак піду, Chartreuse de Parme. Ця красуня теж потрапила під дощі. І те, що потрапило під дощі, воно, ага, я вже її навіть знімала, то дійсно. Воно все ж таки дуже швидко облетіло. Але які квіти там, не знаю, потрапили на якийсь період сонця, то вони гарні, величезні, густо набиті, запашні, дуже гарно наріс кущ цього року. Це другий рік після його пересадження, бо я минулого, ну, фактично минулий сезон пересадила, тобто це другий рік на новому місці його, надіюсь, постійному, і вже він показав себе. Потужний сорт. У мене він на бідному ґрунті такий не був, далеко був не такий. А зараз він показує себе. Тобто я можу сказати, що то він потребує багатих ґрунтів, і він тоді себе покаже дуже і дуже чудово і прекрасно. Ось квітка яка. Він так, бачите, світлішає, помітно світлішає, але далі залишається досить гарним, гарний ніжний рожевий колір, декоративність прекрасна. І ось поруч дельфіній. Що це за сорт? Якийсь такий цікавий. Дуже цікавий сорт, я ж не пам'ятаю, треба подивитися. Дуже розвалився, треба підв'язати, але дуже цікавий. І по кольорах, ах, не достане, дуже гарно з рожевим. Якщо його поставити, може. Цікавий, цікавий. Ще є пашміна. Пашміна тут зовсім недалеко. Зараз оп-оп. Красуня пашміна. Вона лише починає. Лише-лише вона починає квітнути, лише починає розкриватись. Дощі все ж таки на неї вплинули і підпсували, так, підпсували її центральні квіточки. Ось майже в кожному суцвіті, та, що більша квітка, вони підпсуті. Але є суцвіття, що і ні, що абсолютно нормально себе почувають і показують. Ось отут дуже гарно. Але то дощі, я так припускаю, що затяжна вологість затримала дещо її хвилю квітування, бо по сусідству вже всі або майже відквітли, або відквітають, а ця лише починає розкриватися. Бачите, ну, більшість, більшість пуплянків все ж таки на стадії пупляха. Та? Нехай тільки відкривається, але все ж таки на стадії пупляха. Ну, подивимось, як буде далі, як буде далі. Все одно її помітно, її видно, і оця її ніжність дуже-дуже гарно виглядає. Так, не вийде такого <laughs> ідеального поєднання з піано, бо бачите, піано вже втричі більші оці пагони. То. Що я тут ще вам не показувала з цього куточка? The Prince, ну, The Prince, ось, бачите, загально ось не любить він дощу. Дощ дуже-дуже-дуже пришвидшує, але ось є такий таке суцвіття. Е, з центральну квітку забрати, але ось, якщо так подивитися, то кілька квіток є.
І що я можу сказати? Та, дуже швидко вона відцвіла, дуже швидко хвиля закінчилась, саме завдяки дощам. Е, лишилося кілька квітів, квіти ті, що лишилися гарні, декоративні, дуже запашні, дуже я теж люблю цей колір, ці пахощі насичені. От, ну і взагалі люблю форми квітів, оці остинки. Так, теж має різну ступінь чи різну насиченість оксамитовістю. Красунька. І от Chartreuse de Parme з іншої сторони, і вже дощ капає, не знаю, чи встигну. <laughs> Ось красуня. Ну, величезна квітка, просто величезна. А ну тут нема мурах, дивіться, величезна, більша квітка, ніж моя рука. Spirit of Freedom я не встигла вам показати, вона дуже гарно квітла, але теж дощ її дуже швидко пришвидшує відквітання, тобто день і все, і воно вже коричневіє. Chandos Beauty підв'язала, розлігся в усі сторони, дуже сильно положилося, не відчахнулося, але положилося. Ті квіти, які все ж таки витримали дощ, то вони гарні. А ті, що ну, потрапили під дощ, ось вони вже зовсім не гарні, їх треба забирати. Звісно, що. Але загалом квіти дуже ніжні. І знаєте, що я вам скажу, що все ж таки, ну от ті, що квітнуть попри дощі, ті, що мають силу розкриватись, то вони дуже непогано виглядають. От, от дійсно дуже непогано. Ну, вибачте, що тут потрапило е, коричнуватість така, і може зараз десь буде крапля на камері, може зіпсується, побачимо. Надіюсь, що ні. Тож, перепрошую, але от стояти так біля неї нюхати. М-м. Світить сонце і падає дощ. Munstead Wood вже пора обрізати, то все ж таки дощі її пришвидшили відцвітання. Зараз вона має такий світліший колір, бо сонце, але загалом, загалом я задоволена цим сортом. І ще хотіла показати ліолу швиденько і тікаю. <laughs> Хоча я не знаю, чи швиденько вийде з ліоли. Дивіться, яка вона широченна, яка це хмарина, хмарина квітів. Ну, отако ще пробую відходити, відходити, щоб ви уявили собі, склали уявлення, дивіться. Ну так, нехай вона має там просту квітку, але вона все одно дуже помітна, вона дуже щедра, вона дуже тривалого квітування. Оця квітка хоч і проста, а вона тримається довго. Так, дощ її псує, ось робить такі е, краплинки на ній, так, рожеваті, але оскільки в неї краї і так рум'янцеві, такі рожеві, то це не надто кидається в очі, тобто воно виглядає абсолютно гармонійно, воно виглядає біло з рожевим, і ти не бачиш, що їй щось там підпсувало. Ну, кущ дуже розлогий, дуже, мається на увазі, широкий. Він не розчахується, не лягає, ну, може, трішки ось приліг, але загалом тримає себе і мусите враховувати, що він дійсно такий потужний по розлогості, якщо плануєте десь собі висаджувати.
Поруч Алідорате красуня тільки маленька починає. Як вона, ну, вона мала би бути теж така алідорати. Вибачте, мене вже виправили, і так я намагаюся запам'ятати алідорати по-італійськи. Ой, і вона мала би теж бути така потужна, така потужна і розлога, як ліола. І я так уявляю, як вони підростає лідорати, і вона зілляться, чи то сплететься ну, своїми пагонами з ліолою, і це буде дуже-дуже гармонійно, гарно виглядати. А лідорати, бачите, вона жовта, але ось при відцвітанні вона робиться така дуже схожа до ліоли завдяки тому дощеві. Ось така, така краса вам на завершення цього відео. Бджілки працюють, дощик ляпає, але бджілки знають свою роботу. Ось бачите, вони собі працюють. Багато тут бджілок, вона не, не є така надто пахуча, але ні, значить, приваблює бджіл сорт. Така краса, краса, прекраса, трояндове таке багатство моє, <laughs> яким я з радістю ділюсь з вами, розповідаю враження та емоції, які вони мені дарують в ці часи. Дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!